Першочергове, що вам має надати таргетолог, з яким ви почали співпрацю або хочете почати співпрацю, це стратегія запуску реклами. Найчастіше в цю стратегію вкладається а. Головна ціль реклами, б. Це аналіз конкурентів і ринку загалом, да, для того, щоб зрозуміти, які сильні сторони у ваших конкурентів в рекламі, що вони запускають в рекламу, які цілі використовують, які креативи їх візуал використовують, для того, щоб ми вже мали бекграунд, да, з чого починати. Наступний пункт – це прорахунок математичний. В стратегії обов'язково має бути K P I або може бути юніт економіка, для того, щоб ви розуміли, з яким планом по цифрам ви входите в рекламу і що вам треба зробити для того, щоб окупити витрати, для того, щоб вийти в прибуток там ікс два, ікс чотири і тому подібне. Також в стратегіях показується найчастіше це технічне налаштування реклами. Які цілі ми будемо використовувати, який детальний таргетинг, вік, гео, стать, чому так ми обираємо. Ми це все прописуємо. Також ми малюємо схеми запуску реклами, які ми пропонуємо використовувати або будемо вже використовувати. І також в стратегії можна ще вкладати такий блок, як креативи. Який візуал ви рекомендуєте використовувати, які би ви використовували, може ви зробите вже креативи, які хочете запускати в рекламу. Ми в стратегіях показуємо креативи, які ми робили в цій ніші, і прописуємо наші офери, хуки в рекламу, на яких ми будемо ставити акцент як пропозиція. Тому це обов'язковий елемент перед стартом співпраці або на першому кроці співпраці з таргетологом.